Всім привіт! Якщо ви думали, що то було останнє відео на цьому аккаунті, ні, не дочекаєтесь. Я розв'язав цю проблему. Можу також з вами поділитися, як її розв'язати. Заходимо в налаштування і шукаємо Security. Тиснемо нижче під Security і тиснемо на оце. І вибираємо вік. Бажано оцей, бо далі вже сімнадцять. Але для цього потрібна банківська картка або щось інше. Якщо ви хочете бачити рубрику "Все спочатку", ставте плюс в коментарях або мінус. Плюс, якщо хочете, а мінус, якщо не хочете. А на цьому все. Всім пока.